Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо хітові кульки тірамісу, або ще їх називають тірамісу болз. Готуються вони дуже просто і швидко, з доступних інгредієнтів, без випікання та без зайвих складнощів. Печиво савоярді викладаємо в блендер та нам потрібно подрібнити до крошки це все. Таке печиво можна купити в будь-якому магазині, а можна спекти самому. Нам потрібно подрібнити до дуже дрібної крихти. Далі цю крихту висипаємо в миску, додаємо дві столові ложки сиру маскарпоне, додаємо холодну заварену каву. Далі нам потрібно все перемішати до однорідності, але обов'язково скуштуйте. Якщо для вас буде не занадто солодко, то можна ще додати трошечки цукрової пудри. Це залежить від того, яку каву ви будете додавати. В окрему мисочку всипаємо трошки какао. Із нашої маси формуємо кульки. Кульки я роблю досить великі. І ось таким чином їх обмакую у какао. Викладаємо на тарілочку або на доску. За бажанням ви можете ще додати трошечки натертого шоколаду всередину. Із даної кількості інгредієнтів в мене вийшло вісім тістечок, діаметр приблизно два сантиметри. Друзі, це дуже смачно і дійсно дуже просто швидко готується. Дуже раджу вам спробувати приготувати. І обов'язково поставте їх у холодильник приблизно на одну годинку.